Вітаю, друзі! Сьогодні будемо говорити про тригонометричне коло, або його називають ще одиничним колом, як його побудувати, за що відповідатиме вісь ординат, за що відповідатиме вісь абсцис та деякі інші важливі моменти. Почнемо робити все з самого початку, щоб вам було зрозуміло, про що ми говоритимемо, як це коло малюється та інші важливі моменти у цій темі. Для початку малюємо систему координат. Нагадаю, що система координат – це система, яка складається з вісі іксів і осі ігреків, х, y. Для повторення підпишу: х – це вісь абсцис, y – це вісь ординат. Вісь абсцис, вісь ординат. Ось тут у нас точка нуль, нуль, початок координат. Стрілочка вказує на додатній напрямок, тобто від нуля і сюди у нас йдуть додатні значення по х, до нуля в ось цій частині у нас йдуть від'ємні значення по х. Аналогічно для y. Від нуля вгору стрілочка показує додатній напрямок, сюди йдуть додатні значення по y, сюди йдуть від'ємні значення по y. Тобто фактично маємо наступну річ, що в ось цій частині у нас x і y має знак плюс і плюс. Якщо якась тут точка буде знаходитись, то вона матиме координати, наприклад, чотири крапка з комою шість. Якщо у нас якась точка знаходитиметься тут, точка Б, то вона матиме координату по х вже від'ємну, мінус три, а по y додатню п'ять. Якщо якась точка С буде знаходитись тут, тоді по х вона матиме від'ємну координату, наприклад, мінус чотири, і по y також від'ємну, допустимо, мінус три. Ну і якщо якась точка знаходитиметься тут, то вона по х матиме додатню координату, нехай це буде два, а по y від'ємну координату, нехай це значення буде мінус сім. Ось. Це щодо системи координат і координат точок, які знаходяться в певній чверті. Перший крок зробили, побудували систему координат. Перше, будуємо систему координат. Координат. Другий крок. Проводимо коло, коло радіуса один, так, щоб центр цього кола збігався із початком координат.
Будуємо коло радіусом один. Одиничне коло. Це не є один сантиметр, це не є один метр, це просто один. Коло радіуса один з центром, центром початку координат. Побудували. Нагадаю, що означає з радіусом один. З радіусом один означає, що відстань від кожної, від центру кола до будь-якої точки на колі дорівнює одиниці. Ось це все в нас одиниці. один, один, один і так далі. Відстань від центру координат до будь-якої точки на колі дорівнює один. Тобто, <clears throat> ось тут у нас довжина ось цієї, цієї частинки один, довжина ось цієї частинки один, довжина ось цієї частинки теж один і цієї теж один. Отже, ось ці точки для нас мають певне значення. Зверніть увагу, коло розбивається системою координат на чотири частини. Ось ця частина називається перша чверть. Ми свій відлік починаємо із цієї точки завжди. Тобто ось ми пройшли першу чверть. Далі друга частинка називається друга чверть. Третя частинка називається третя чверть. І четверта частинка називається четверта чверть. Четверта чверть. Коло має триста шістдесят градусів. Якщо коло розбити на чотири частинки, то триста шістдесят поділено на чотири дорівнює дев'яносто. Тобто одна чверть – це дев'яносто градусів. Одна чверть – це дев'яносто градусів. Отже, маємо наступне. Ось у нас дев'яносто градусів, тут нуль, потім дев'яносто. Проходимо ще дев'яносто, дев'яносто плюс дев'яносто – це сто вісімдесят.
І сто вісімдесят плюс дев'яносто – це двісті сімдесят. двісті сімдесят плюс дев'яносто – це триста шістдесят. І так далі. Рухаємося по колу. Потім знову триста шістдесят плюс дев'яносто і рахуємо. Тобто коло ми можемо обійти не один раз, ми коло можемо обійти декілька разів. Але кожного разу, коли ми проходимо коло, певні точки будуть повторюватись. Рух відбувається проти годинникової стрілки, зверніть увагу. Проти годинникової стрілки. Що ж буде, якщо ми, допустимо, рухаємося за годинниковою стрілкою в цьому напрямку, протилежному? Якщо ми рухаємося за годинниковою стрілкою, то тут у нас буде кут мінус дев'яносто градусів, ця точка, ця точка буде мінус сто вісімдесят, ця точка буде мінус двісті сімдесят і так далі. Тобто, якщо ми рухаємося за годинниковою стрілкою, у нас будуть значення від'ємні для кутів. Отже, маємо рух проти годинникової стрілки в звичайному випадку. Це розібрали. Наступним, наступним кроком проводимо промінь О А. Промінь О А. Тобто радіус по факту, я ставлю тут точку, і наш промінь стає відрізком, тобто маємо О А. З точки нуль градусів я вирізаю кут. Ось він наш кут, кут альфа. Проводимо радіус, проводимо радіус О А. Я зроблю із О А трикутник. Тобто опущу перпендикуляр на вісь іксів з точки А, назву цю точку Б, і маємо трикутник. Опустимо перпендикуляр на вісь іксів із точки А. А Б, дві крапки варто поставити, А Б перпендикулярно О Х. Утворився трикутник О Б А, кут Б дорівнює дев'яносто градусів. Замалюю цей трикутник кольором, щоб було красивіше. Ось у нас трикутник О Б А.
Трикутник О Б А. Четвертий крок. Розглянемо кут альфа. Що це за кут альфа? Він є гострий кут прямокутного трикутника. Розглянемо певні тригонометричні функції для цього кута. Почнемо із синуса. Синус альфа дорівнює. Синусом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення протилежного катета до гіпотенузи. Тобто це катет А Б до гіпотенузи О А. Що таке А Б? А Б – це значення по Y, ось тут, яке буде. Я назву його Y, Y нуль, якесь значення по Y. Тобто А Б дорівнює Y нуль. О А – це радіус. Ми сказали, що ми побудували коло радіусом один, тобто О А дорівнює одиниці. Таким чином, в результаті маємо Y нуль на один, а Y нуль поділити на один – це є Y нуль. Y нуль поділити на один – це є Y нуль. Іншими словами, синусом кута альфа називають відношення ординати точки до довжини радіуса. І оскільки в нас радіус дорівнює одиниці, то ми сміливо можемо сказати, що синус альфа дорівнює Y нуль. Тобто по Y ми будемо визначати значення синусів для кутів. Отже, y у нас відповідає за функцію синус кута. Розглянемо, що ж буде з іншими тригонометричними функціями. Розберемо інші. Косинус. Косинус гострого кута прямокутного трикутника – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи, тобто це катет О Б до О А. В результаті маємо О А дорівнює одиниці, О Б дорівнює х нуль. Чому? Тому що О Б у нас лежить на осі іксів. Це якесь значення по х. Отже, косинус – це в нас х нуль. Отже, вісь іксів відповідає функції косинус альфа. Наступне тангенс.
Тангенсом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення протилежного катета до прилеглого. Протилежний катет до кута альфа – це катет А Б, прилеглий катет О Б. А Б Y нуль, О Б ікс нуль. Отже, маємо Y нуль до ікс нуль. А що таке Y нуль? Y нуль – це синус. Y нуль – це синус альфа, ікс нуль – це косинус альфа. Важливе співвідношення для тангенса. Тангенс альфа дорівнює відношення синуса альфа на косинус альфа. І котангенс. Котангенс – це відношення прилеглого катета до протилежного, тобто О Б до А Б, О Б ікс нуль, А Б Y нуль. Маємо навпаки косинус альфа на синус альфа. Знову ж таки, важливе співвідношення для тангенса, котангенса, перепрошую. Котангенс альфа дорівнює відношення косинус альфа на синус альфа. Косинус альфа на синус альфа. Тобто, ще раз, для того, щоб визначити значення синуса, ми будемо дивитися на вісь ігреків. Для того, аби визначити значення косинуса, ми будемо дивитися на вісь іксів. Якщо ми захочемо порахувати тангенс, я рекомендую дивитися на значення синуса і на косинуса окремо, а потім визначати тангенс. Так найзручніше. Розглянули з вами, друзі, частинку, яка є базовою для того, аби розуміти, що таке одиничне коло і тригонометричні вирази, чому y – це синус альфа, а косинус це, а х – це косинус альфа. І переходьте до наступних відео, аби розібрати матеріал далі. Дякую за увагу. Цього шматочка буде достатньо для першої теми.